Привіт усім! Сьогодні у нас останній день турніру чотирьохзіркового. Всі кольора, підтримка з повітря з драконами. Оборона. Оборона А. Цей турнір відстояла добре. 8 перемог, 1 поразка. Ну що ж, будемо атакувати. Так, скляні костюми. Ну, я думаю, так можна пробувати. Поїхали. Так, є червоного трішки, є фіолетовий. Давайте розпочнемо з такого комбо. Складемо ще фіолетові. Так, червоний заряджається теж. Давайте трієчку тут. Є фіолетовий. Але в нас синій розвалиться. Ми можемо знизу зробити трієчку фіолетових і в Тібіртуса відправимо трійку синіх. Трішки не вистачило. Трішки не вистачило. Давайте жовті приберемо. Так, є у нас клик. Це добре. Давайте піднімемо атаку. Так, Шерхай закінчився, тому активуємо, випускаємо дракона і, можливо, ми доб'ємо гріма.
Так, добили. Добре. Давайте трієчку червоних в Кедмана відправимо. Так, і підтягнемо синій. Добре. Добре, потрібно зарядити Кирила. Лікуємося, випускаємо мегаміньйонів і закінчуємо бій. Так, перший є. Клик не здається. Все. Добре. Йдемо далі. Я так розумію, сьогодні всі 5 оборон будуть скляні костюми. Так, потрібно нам якось зарядити Шерхая. Бачу поки дві трійки. Давайте з червоного розпочнемо. О, чудово, з'явився кристал. Давайте його зробимо і підірвемо.
Так, активуємо дракон. Можна вийти на четвірку червоних або четвірку синіх. Ну, давайте так. Зробимо четвірку. Так, і потрібно нам клика зарядити, щоб був готовий хіл. Одного камінчика нам вистачить. Забери. Добре. Кедмана забрали. Так, лікуємося. Знов жовтий кристал можемо зробити. А можемо спробувати знайти тут синенький. Є. Чудово. Так, активуємо регів. Ага. Ну, оскільки тут обидва заряджені, то давайте так. Підлаштуємо собі ще трієчку синіх в пустоту. То, що мегаміньйони зникнуть, і так було зрозуміло. Вони швидко від контри відлітають. Так. Потрібно срочно. Терміново потрібно хілитись. Добре. Так, тепер заряджаємо синіх. І закінчуємо. Є. Їдемо. Так, тут навряд чи вдасться зарядити спочатку Шерхая. Давайте розпочнемо з четвірки червоної. Зробимо так.
Так, клик у нас буде. Клик у нас буде. Хілимося. Потрібно знаходити або фіолетові, або сині. Давайте трійку червоних, там сині складуться. І доб'ють Гормека. Добре. Так, то, що лісю готується, це не дуже добре. Давайте так. Так, знайшли Шерхая, але він, певно, не виживе. Так. Ну і добре, будемо робити синій кристал. Мінус Кирило. Мінус Лісю. У нас є клик. Добре. Випускаємо Грегів. Ну, тепер обережно прокидаємо. Є мінус 1. Я думаю, зараз буде і мінус 2. Все, добре. Йдемо далі. Мультики. Ну, можна було б взяти контратаку. Але в мене була поразка так від мультів, коли я брав контратаку і не вистачало одного хілера. Ну, давайте так, спробуємо ще проти мультів зіграти. Так.
Ну, давайте з червоного починати. Поляна щось не дуже хоче прокручуватись. Давайте зелені, можливо, синій. Ні, немає. Тоді жовті ще скинем. Не підходить, да? Є трійка. Зараз зробимо четвірку червоних. Можливо, ще знизу синій доїде. Боже, як боляче під бафом клика. Заряджаємо клика. Дві тички у нас зараз летить. А, ще дракон, все. Да, мульти краще в обороні, ніж скло. Так, хілить. Зараз Рігард хілить. І немає де ходу пропустити, крім синіх. Ну, давайте. Зробимо так. Є кристал. Але запізно. Так, хілимося. Ну, клика ми заберемо, якщо не почне відроджуватись. Ну от, про що я й казав. Є перезарядка, добре. Грім. Ну, це поразка знову. Знову від мультів. Навряд чи тут щось я вже зможу зробити. Давайте клика. Ні, не вистачило. Не вистачило. І грім зараз нас добиває.
Давайте так. І так. Клик відродився. Чистим поляну. І все. Кедман закінчує. Ну і останній поєдинок. Поїхали. Зарядимо клика відразу. Давайте трієчку фіолетову. Не хотілося б сині скидати. Ми можемо таку трієчку ще зробити фіолетову. Давайте під бафом клика скинемо в гріма сині. Трішки не вистачило. Ну, я думаю, що це нічого страшного. Так, є Кирило, є Шерхай. Ну і все. Можна вже підбивати підсумок турніру. В загальному він прийшов дуже навіть непогано, без викупу. Оборона тримала, тому результатом, в принципі, я задоволений. Якось так. Завтра буде відео з нагородами. Всім дякую за увагу. Зустрінемось.